Спортсмену із Тернополя Богдану Волошину вдалося посісти перше місце на чемпіонаті Європи із змішаних єдиноборств, що відбувався у Сербії. Хлопець змагався у ваговій категорії сімдесят дев'ять цілих чотири десятих кілограма. Богдан розповідає про змагання та суперників, із якими він розділив октагон.
Перший день змагань, перший день боїв в мене був аж в п'ятницю. В п'ятницю я бився з суперником з Фінляндії, його достроково переміг в першому раунді задушливим прийомом зі спини. Далі в півфіналі я мав битися з бійцем з Сербії, але він через травму знявся зі змагань. І вже на наступний день я бився з бійцем з Німеччини в фіналі. З ним ми готувалися битися зі стійки, також захищатися від його боротьби. І за рахунок того, що ми добре розібрали, добре розібрали його стиль, якісно підготували план на бій, в другому раунді я виграв нокаутом.
Богдан говорить, що обидва поєдинки пройшли для нього доволі передбачувано через хорошу підготовку та вдалий розбір суперників. Тому і перемогу у турнірі хлопець прийняв за належне.
Я завжди розраховую на перемогу, постійно ми важко тренуємося, постійно ми робимо дуже велику роботу з нашою командою, з нашими тренерами. І ну, на кожен бій ми виходимо, настрою, настроюємося на перемогу. Але ну, різні моменти бувають в спорті і не завжди виходить виграти. Але ну, цього разу, звичайно, що також я був налаштований на перемогу. Ми зробили після чемпіонату світу велику роботу над помилками, і в результаті ну, цього разу там перемога вона не була такою раптовою, неочікуваною, але так, звичайно, що ми дуже раді цій перемозі, вона там відкриває нам дуже багато можливостей, і якраз можливостям, які вона відкриває, я радію більше, ніж своїй перемозі.
Також спортсмен розповідає, що на турнірі отримав цікавий для себе досвід.
Були відеозйомки. У нас в перший день на день реєстрації мене запросили організатори для зйомок проморолику. Також після боїв в мене брали інтерв'ю організатори змагань, і ну, ну, абсолютно після, після кожного бою там були якісь моменти з медіа, які потрібно було зробити, тому так, це було цікаво і це було класно.
Готуватись до чемпіонату Європи Богдану допомагав його тренер Всеволод Маліченко. Чоловік розповідає про систему тренувань, які були спрямовані безпосередньо на підготовку до змагань.
Ми готувалися шість тижнів до цього чемпіонату. В нас було декілька етапів. Для початку ми зробили технічну роботу, набрали об'єм технічної роботи, також паралельно набирали фізичну силу, підготовку. І останні два тижні до чемпіонату ми провели тижні, тижні спарингів, цілий тиждень билися, було дуже багато боїв, дуже багато боротьби. І вже виїзд на самі змагання. Кінцевий етап підготовки – це вже на самому місці, коли ми приїхали. Це потрібно тримати тіло в тонусі, Правильно їсти, спати, тримати, тримати режим і налаштовуватися на поєдинки. В, в нас було два тренування в день. Ранкові тренування – це в нас були кікбоксинг і джиу-джитсу. В обідні тренування ми тренували фізичну підготовку і, власне, ем ем а.
Також чоловік додає, що важливою частиною тренувань є розбір суперників, чому вони приділяють достатньо багато уваги та часу.
Ми завжди проводимо розбір, розбір наших суперників і стараємося знайти правильні удари для цього суперника, використати в основному правильну стратегію, дивимося, чи бореться суперник наш, чи б'ється, чи які в нього сильні, слабкі сторони, і, звичайно, цим користуємося. Розминаємося відповідно під цього опонента, відпрацьовуємо техніки на лапах, в парах відпрацьовуємо техніки і вже з цими техніками, з цим планом на бій йдемо, власне, битися.
Богдан Волошин вже зараз готується до чемпіонату України, який запланований на кінець квітня.